Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми з вами заглибимося у надзвичайно важливу та цікаву тему, яка стосується здоров'я нашого пташиного господарства, особливо у ті періоди, коли природа ще спить або тільки починає прокидатися, а організм домашньої птиці вже виснажений зимовими холодами, браком сонця та відсутністю свіжої зелені. Ми поговоримо про простий, доступний кожному українцю, але неймовірно ефективний засіб, який буквально росте у нас під ногами або ж прикрашає наші подвір'я. Мова піде про цілющу силу хвойного лісу, а саме про настій із хвої сосни чи ялинки, який досвідчені господарі здавна використовують як потужну біологічно активну добавку. Це не просто народний метод, це справжня зелена аптека, ефективність якої підтверджена роками практики та біохімічним складом цієї дивовижної рослинної сировини. Багато хто з нас звик сприймати ялинку лише як атрибут зимових свят, після яких дерево безжально викидають на смітник. Проте для птахівника хвоя – це справжнє золото, джерело вітамінів та природних антибіотиків. Давайте розберемося детально, чому саме звичайні голки хвойних дерев мають такий колосальний вплив на організм курей. В основі цього лежить унікальний хімічний склад хвої. Насамперед, це потужне джерело вітаміну С або ж аскорбінової кислоти. Ви будете здивовані, але в зимовій хвої концентрація вітаміну С часто перевищує його вміст у лимонах чи інших цитрусових. Для курей аскорбінова кислота є критично важливою, оскільки вона відповідає за загальний імунітет, допомагає організму боротися зі стресом, який птах неминуче відчуває через перепади температур, вогкість у курнику або зміну раціону. Окрім вітаміну С, хвоя багата на жиророзчинні вітаміни, зокрема вітамін Е або токоферол, та каротиноїди, які в організмі перетворюються на вітамін А. Саме ці елементи відіграють ключову роль у репродуктивній системі птиці. Якщо ви помічали, що взимку чи ранньою весною кури починають гірше нестися, або ж яйця стають дрібнішими, а шкарлупа крихкою, це часто є сигналом про нестачу саме цих вітамінів. Каротин не лише покращує зір птиці та стан її слизових оболонок, але й безпосередньо впливає на якість продукції. Жовток стає насиченого, яскраво-помаранчевого кольору, що свідчить про високу поживну цінність яйця. Вітамін Е, у свою чергу, є вітаміном розмноження. Він стимулює роботу яєчників у несучок та покращує запліднюваність яєць, що особливо важливо для тих господарів, які планують збирати інкубаційне яйце та виводити курчат у домашніх умовах.
Однак вітаміни – це лише верхівка айсберга. Справжня магія хвої криється у фітонцидах та ефірних оліях. Фітонциди – це біологічно активні речовини, які рослини виробляють для власного захисту від бактерій, грибків та найпростіших організмів. Коли ми готуємо настій із хвої і даємо його курам, ці фітонциди починають працювати як природний антибіотик, але діють вони набагато м'якше і безпечніше, ніж синтетичні препарати. Вони пригнічують розвиток патогенної мікрофлори в організмі птиці, не знищуючи при цьому корисні бактерії, які необхідні для травлення. Це особливо актуально для профілактики респіраторних захворювань. Хрипи, кашель, чхання, важке дихання – це часті супутники курей у холодну пору року, коли вентиляція у приміщеннях може бути недостатньою, а вологість підвищеною. Ефірні олії, що містяться у хвої, мають відхаркувальні та протизапальні властивості. Потрапляючи в організм, вони сприяють очищенню дихальних шляхів, знімають набряки слизових оболонок і допомагають птиці легше дихати. Саме тому такий настій називають найкращою профілактикою хрипів та бронхітів. Якщо ви чуєте, що ваша птиця починає видавати дивні звуки при диханні, або ж ви просто хочете попередити ці проблеми, хвойний настій стане вашим надійним помічником. Ще одна важлива функція хвойного настою – це його здатність працювати як м'який підкислювач. У сучасному птахівництві органічні кислоти часто використовуються для покращення здоров'я шлунково-кишкового тракту. Хвоя містить низку органічних кислот та дубильних речовин, які, потрапляючи у воду, дещо знижують її рівень pH. Кисле середовище у волі та шлунку курки створює несприятливі умови для розмноження шкідливих бактерій, таких як кишкова паличка чи сальмонела, які люблять лужне або нейтральне середовище. Натомість корисна мікрофлора у таких умовах почувається чудово. Це призводить до того, що корм, який споживає птиця, засвоюється набагато краще. Ви можете годувати курей найдорожчим комбікормом, але якщо у них проблеми з травленням або дисбактеріоз, більша частина поживних речовин просто пройде транзитом і опиниться у посліді. Використання хвойного настою підвищує конверсію корму, тобто птах отримує максимум енергії та будівельного матеріалу з тієї ж кількості зерна чи мішанки. Це не лише економить ваші кошти на годівлю, але й забезпечує птицю всім необхідним для росту та продуктивності. Окремо варто зупинитися на впливі хвойного екстракту на зовнішній вигляд птиці, зокрема на стан оперення. Здоров'я пір'я залежить від наявності в раціоні сірки, амінокислот та вітамінів групи В, які також присутні у хвої. Регулярне, але дозоване вживання хвойного настою робить перо міцним, еластичним та блискучим. Це особливо важливо в період линьки, який є величезним стресом для організму курки.
Під час зміни оперення птах витрачає колосальні ресурси на вирощування нового пір'яного покриву, часто за рахунок власного здоров'я та припинення несучості. Антиоксиданти, що містяться у хвої, допомагають клітинам швидше відновлюватися, прискорюють обмінні процеси і, як наслідок, линька проходить швидше та менш болісно. Птах швидше повертається до своєї звичної форми і знову починає радувати вас яйцями. Крім того, специфічний запах хвої, який просочує організм птиці при вживанні настою, може мати певний відлякувальний ефект для зовнішніх паразитів, таких як пухоїди чи кліщі, хоча це і не замінює повноцінної обробки приміщення та птиці від ектопаразитів, але слугує чудовим допоміжним фактором у комплексній боротьбі за гігієну. Тепер давайте перейдемо до найважливішого: як правильно приготувати цей чудодійний еліксир, і, що ще важливіше, як правильно його давати, щоб не нашкодити. Адже, як відомо, будь-які ліки можуть стати отрутою, якщо не дотримуватися дозування. Хвоя містить смолисті речовини, які у великих кількостях можуть давати навантаження на нирки птиці та подразнювати слизову оболонку шлунка, тому правило номер 1 – помірність. Настій хвої слід давати курам не частіше двох разів на тиждень. Цього цілком достатньо, щоб забезпечити організм необхідними вітамінами та фітонцидами, не перевантажуючи видільну систему. Не варто думати, що якщо ви будете поїти курей хвоєю щодня, вони стануть здоровішими. Навпаки, ви можете спровокувати розлади травлення. Ідеальний графік – це, наприклад, вівторок і субота, або будь-які інші 2 дні з рівномірними проміжками. Процес приготування настою дуже простий, але має свої нюанси, яких варто дотримуватися для збереження максимальної кількості корисних речовин. Для початку вам потрібно заготовити сировину. Найкраще підходять гілочки сосни або ялинки, зібрані в екологічно чистих місцях, подалі від автомобільних доріг та промислових підприємств. В Україні, особливо на Поліссі та в Карпатах, з цим не має бути проблем, але навіть якщо ви живете в іншому регіоні, намагайтеся знайти лісосмугу чи парк, де повітря чистіше. Найбільшу кількість вітаміну С хвоя накопичує саме взимку, тому цей період є ідеальним для заготівлі. Ви можете використовувати як свіжозрізані гілки, так і ті, що залишилися після новорічних свят, за умови, що дерево не обсипалося, не пожовтіло і не було оброблене хімікатами для тривалого зберігання чи блиску. Гілочки потрібно подрібнити. Чим дрібніше ви їх наріжете або поламаєте, тим краще вони віддадуть свої корисні речовини воді. Не обов'язково перетворювати їх на борошно, достатньо просто нарізати секатором чи ножицями на невеликі шматочки довжиною декілька сантиметрів.
Далі переходимо безпосередньо до запарювання. Класичний рецепт, який використовують багато досвідчених птахівників, виглядає так. Підготовлену хвою поміщають у ємність, наприклад, у відро або велику каструлю. Не використовуйте алюмінієвий посуд, оскільки він може окислюватися під дією хвойних кислот. Краще взяти емальований посуд, харчовий пластик або скляну тару, якщо об'єми невеликі. Сировину заливають крутим окропом. Співвідношення може бути різним, але зазвичай беруть приблизно одну частину хвої на 5 або 10 частин води, залежно від того, наскільки концентрований розчин ви хочете отримати. Однак пам'ятайте, що занадто міцний настій може гірчити, і кури будуть пити його неохоче. Після того, як ви залили хвою окропом, ємність потрібно накрити кришкою і бажано укутати чимось теплим, наче ви запарюєте чай у термосі. Це дозволить воді довше залишатися гарячою і витягнути з голок максимум користі. Настоюватися ця суміш повинна протягом ночі. За цей час вода охолоне до кімнатної температури, набереться кольору, аромату та, звісно ж, насититься вітамінами та ефірними оліями. Зранку настій обов'язково потрібно процідити. Це важливий момент, адже самі голки, особливо якщо вони довгі та гострі, можуть пошкодити зоб птиці або забити систему напування, якщо ви використовуєте ніпельні чи чашкові поїлки. Для проціджування можна використати звичайне сито, марлю або стару тюль. Отриману рідину, яка матиме приємний хвойний аромат і ледь жовтуватий або коричневий відтінок, ми і будемо використовувати для напування. Важливо зазначити, як саме подавати цей настій птиці. Ви можете налити його в поїлки у чистому вигляді, замінивши ним звичайну воду на один день. Якщо ваші кури ніколи раніше не куштували хвойну воду, вони можуть спочатку поставитися до неї з підозрою через специфічний запах. У такому випадку можна почати з меншої концентрації, розбавивши настій чистою водою у пропорції 1 до 1, поступово привчаючи їх до нового смаку. Також чудовим варіантом є використання цього настою для приготування вологих мішанок. Якщо ви запарюєте курам зерно, дерть, висівки або варите овочі, використовуйте замість звичайної води хвойний настій. Під дією високої температури каші, звісно, частина вітаміну С може зруйнуватися, але мінерали, мікроелементи та значна частина фітонцидів залишаться, і такий корм буде набагато кориснішим та ароматнішим. Птиця зазвичай поїдає такі мішанки з великим апетитом. Повертаючись до теми імунітету, варто згадати, що в Україні клімат досить мінливий. Зими можуть бути як суворими, так і незвично теплими з частими відлигами, що створює ідеальні умови для вірусів. Хвойний настій допомагає тримати імунну систему птиці в тонусі постійно.
Це не панацея, яка вилікує вже хвору птицю від серйозної інфекції за один день, але це потужний профілактичний засіб. Регулярне вживання хвої знижує ризик виникнення кокцидіозу, небезпечного паразитарного захворювання, яке вражає кишечник птиці. Речовини, що містяться у хвої, створюють середовище, яке пригнічує розвиток ооцист кокцидій. Звісно, це не замінює планової профілактики ветеринарними препаратами, якщо у вас велике поголів'я і високий ризик зараження. Але для домашнього невеликого господарства це чудовий спосіб знизити інфекційний тиск природним шляхом. Також не забуваємо про економічний аспект. Використання хвойного настою – це абсолютно безкоштовний метод покращення здоров'я птиці. Вітамінні добавки, премікси, підкислювачі води, які продаються у ветеринарних аптеках, коштують чималих грошей. Хвоя ж доступна кожному, хто має можливість вийти до лісу або має хвойні дерева на своїй ділянці. Це раціональне використання природних ресурсів, яке дозволяє отримати екологічно чисту продукцію, яйця та м'ясо без залишків антибіотиків та синтетичних стимуляторів росту. Для багатьох українських родин, які тримають господарство для себе, це є принциповим моментом. Ми хочемо годувати своїх дітей та онуків здоровою їжею, і використання таких природних добавок, як хвойний настій, повністю відповідає цій концепції. Окрім внутрішнього застосування, цікаво знати, що хвою можна використовувати і в сухому вигляді. Якщо у вас немає часу або бажання возитися з запарюванням, проціджуванням та напуванням, ви можете заготовити так зване вітамінне борошно. Для цього гілки хвої підсушують у темному, добре провітрюваному місці, але не на сонці, щоб не зруйнувати вітаміни, поки голки не стануть ламкими. Потім їх відділяють від гілок і перемелюють на млині, у зернотробарці або навіть у кавомолці, якщо об'єми невеликі. Отриманий зелений порошок можна додавати у сухий корм або мішанки. Норма введення такого борошна становить приблизно 3-5 грамів на одну голову на добу. Це також чудовий спосіб збагатити раціон, але настій має свої переваги саме завдяки тому, що вода швидше засвоюється і доносить корисні речовини до клітин організму, а також забезпечує ефект підкислення, який важче отримати від сухого борошна. До того ж, суха хвоя у великих кількостях може бути менш смачною для курей, і вони можуть почати перебирати кормом, тоді як до води зі смаком хвої вони звикають досить швидко. Важливо також згадати про те, що хвойний настій корисний не тільки для дорослих курей-несучок, а й для молодняка.
Курчатам, починаючи з двотижневого чи тритижневого віку, також можна вводити в раціон цей настій, але у значно меншій концентрації. Для них це стане джерелом вітамінів для активного росту та формування міцного кістяка. Проте з курчатами потрібно антри та бісторесма спостерігати за реакцією їхнього організму. Якщо ви помітили будь-які ознаки розладу травлення, дачу настою слід припинити або зменшити його міцність. Для дорослої птиці такі ризики мінімальні при дотриманні рекомендованої частоти не більше двох разів на тиждень. У контексті українського села, де традиції господарювання передаються з покоління в покоління, використання хвої не є новинкою. Наші бабусі та дідусі часто кидали гілки ялини у курник взимку не лише для того, щоб кури їх клювали, а й для дезінфекції повітря. Ефірні олії, випаровуючись, вбивали мікроби у приміщенні. Настій – це просто більш концентрована та ефективна форма цього давнього методу. Сьогодні, коли наука підтвердила корисні властивості хвої, ми можемо використовувати цей досвід більш усвідомлено та системно. Не потрібно чекати, поки кури захворіють. Профілактика – це завжди дешевше і простіше, ніж лікування. Почніть давати хвойний настій вже зараз, не чекаючи сильних морозів чи весняного авітамінозу. Підготуйте організм своєї птиці заздалегідь, і ви побачите результат у вигляді повного кошика яєць, гарного оперення та активної, здорової поведінки ваших пернатих підопічних. Підсумовуючи тему хімічного впливу, хочу ще раз наголосити на унікальності поєднання вітамінів та кислот у цьому простому засобі. Коли ви купуєте в магазині синтетичні вітаміни, вони часто засвоюються лише частково. Природні ж вітаміни, що знаходяться у зв'язаному стані в клітинах рослини, сприймаються організмом тварини як рідні і засвоюються набагато повніше. Крім того, синергія, взаємне посилення дії компонентів у хвої працює ідеально. Вітамін С допомагає засвоюватися вітаміну Е, а кисле середовище захищає вітаміни від руйнування у травному тракті. Це досконалий механізм, створений природою, яким нам гріх не скористатися. До речі, варто згадати, що такий настій корисний не лише для курей, а й для іншої свійської птиці – індиків, качок, гусей та перепілок. Особливо чутливі до нестачі вітамінів індики, для яких хвойний настій може стати справжнім порятунком у перші місяці життя, коли вони потребують посиленого захисту від інфекцій. Звісно, дозування для різних видів птиці може трохи відрізнятися залежно від ваги та віку, але принцип дії залишається незмінним.
Якщо розглядати сезонність, то найбільшу користь настій принесе з листопада по квітень. У літній період, коли кури мають доступ до вільного вигулу, свіжої трави, жучків та черв'ячків, потреба у додатковій вітамінізації хвоєю зменшується. Влітку природа сама дає все необхідне. А от коли зелені немає, світловий день короткий, а організм працює на обігрів, хвоя стає незамінною. Тож, якщо у вас є можливість, не полінуйтеся сходити до лісу або використати новорічну ялинку з користю. Тільки пам'ятайте про безпеку. Дерево, яке стояло у кімнаті, не повинно мати залишків дощику, блискіток, штучного снігу чи інших прикрас, які птиця може склювати. Це може призвести до закупорки вола і навіть загибелі птиці. Тому перед використанням ретельно огляньте гілки. Якщо ялинка дуже суха і голки обсипаються самі по собі від дотику, краще такі голки зібрати і запарити, а самі голі гілки спалити або використати як дрова. Суха хвоя також містить корисні речовини, хоча вітаміну С в ній буде вже менше, ніж у свіжій, але мінерали та клітковина нікуди не діваються. Ще один цікавий момент стосується самої води. Якість води для напування птиці має величезне значення. Часто у сільській місцевості вода з колодязів може бути надто жорсткою, містити багато солей кальцію та магнію. Хвойний настій допомагає дещо пом'якшити таку воду, роблячи її більш придатною для споживання птицею. Це ще один маленький, але приємний бонус. Також, якщо вода застоюється у поїлках, у ній швидко розмножуються бактерії, з'являється слиз. Фітонциди хвої гальмують цей процес, і вода довше залишається свіжою. Звісно, це не означає, що воду не треба міняти, але ризик того, що птиця вип'є щось зіпсоване, значно знижується. Пам'ятайте про чистоту посуду, в якому ви запарюєте хвою. На стінках відра може утворюватися наліт від смол, який потрібно періодично змивати гарячою водою з содою. Не використовуйте агресивні миючі засоби, запах яких може залишитися і відлякати птицю. У всьому цьому процесі є ще й певний філософський аспект єднання з природою. Коли ви йдете до лісу за хвоєю, ви дихаєте свіжим повітрям, рухаєтеся, відпочиваєте душею. Потім ви готуєте цей цілющий напій для своїх підопічних, вкладаючи у це свою турботу та працю. І птиця обов'язково віддячить вам. Кури дуже чутливі істоти, вони відчувають ставлення господаря. Здорова доглянута курка – це не лише джерело яєць, це окраса подвір'я. Яскравий гребінь, блискуче пір'я, активна поведінка – все це ознаки того, що ви все робите правильно.
І хвойний настій – це той маленький секрет, той ключик, який допомагає досягти такого результату без зайвих витрат та хімії. Тож, друзі, не нехтуйте цим простим рецептом. Він перевірений часом і тисячами господарів по всій Україні. Два рази на тиждень – це зовсім не складно, але ефект ви помітите вже через кілька тижнів. Ваші кури стануть бадьорішими, яйця смачнішими, а ви будете спокійні за їхнє здоров'я. Це і є справжня мудрість господаря – брати від природи найкраще, не завдаючи їй шкоди, і використовувати це на благо свого господарства. Бажаю вам здорової птиці, високої несучості та натхнення у вашій нелегкій, але такій важливій праці. Пам'ятайте, що велике починається з малого, і навіть така проста річ, як гілочка сосни, може стати запорукою успіху вашого пташиного двору. Нехай у ваших курниках завжди буде тепло, сухо і чути лише задоволене куткудакання, а на столі завжди будуть свіжі та корисні домашні яйця. Успіхів вам у всіх ваших починаннях та до нових зустрічей на ниві присадибного господарства.